Президент робить правильні кроки. Та людина, яка досягнула в житті, побудувала підприємство, побудувала бізнес, ця людина зможе і відповідно відбудувати і в державі зробити багато доброго і допомогти. Тому, безумовно, я закликаю. У нас є таких менеджерів досить багато і на Черкащині. І мені б хотілося такі, як і Висецький, щоб були, працювали поряд зі мною. Це справжні люди, які прагматики, які можуть робити цю, цю роботу, причому швидко орієнтуватися в сьогоднішніх подіях. Тому я це тільки готовий це підтримати. Але коли людина працює у бізнесі, на, коли є відповідно, не всі готові залишити і бізнес, і перейти, тому що можна і загубити бізнес, тому що коли ти працюєш, то треба віддаватися. У мене, я коли перейшов з бізнесу, у мене є партнери, є брати, які на сьогоднішній день гідно працюють і, як кажуть, забезпечують цей бізнес. От. А не завжди в усіх компаніях є така можливість.